Доброго дня! Мене звати Володимир Гурлов, я керівник юридичної компанії «Правова Допомога». Сьогодні відповім на найпоширеніші запитання, які звучать під час ваших звернень в нашу компанію, і які стосуються саме безготівкових коштів. Практичні поради щодо вивозу готівки ми давали в іншому відео, і воно доступно на нашому каналі. Це відео буде вам корисно, якщо ви маєте потребу легалізувати гроші в Європі, але ви не знаєте, як це відбувається на практиці. Це огляд варіантів, а не детальний розбір ризиків кожного з варіантів. Тож я допоможу вам зорієнтуватися, але не більше. Якщо після просмотру відео у вас залишаться запитання, будь ласка, озвучуйте їх. Можете коментарями під цим відео, можете своєму персональному менеджеру, якщо він у вас є в нашій компанії, або просто звертайтесь в компанію. Ми спробуємо вам допомогти так чи інакше. Перше і основне. Держава робить необхідні кроки для підтримки економіки в умовах збройної агресії Російської Федерації. Отже, заборони на переказ коштів цілком логічні. Станом на зараз громадяни України обмежені в переказі коштів за кордон. Регулювання встановлено постановою Правління Національного банку України номер вісімнадцять від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте, це не тотальна заборона, і перше, що я хотів би вам сказати, ви маєте право на здійснення окремих видів переказів напряму з рахунків своїх юридичних осіб в Україні на закордонні рахунки. Легальним способом переказати гроші, наприклад, є виплата дивідендів. Ви можете сплатити дивіденди на користь іноземного інвестора, нерезидента, нараховані за результатами діяльності в двадцять четвертому році, не за попередні роки, в двадцять четвертому році. Але тут вам спочатку треба буде сплатити податок на прибуток, оскільки дивіденди, як відомо, сплачуються з оподаткованого прибутку, а потім сплатити податок на дивіденди. Дорого, зато легально. Дозволеними є операції е, по імпортним контрактам, включаючи штрафи, бонуси, супутні витрати, відшкодування збитків. З України можуть вийти платежі по договорам оренди, лізингу. Широка можливість для маневру для винахідливої особи. Ви можете також переказати кошти на утримання представництва, якщо вони у вас були відкриті до війни. Що я хочу сказати? Заборона не тотальна, і в вашому індивідуальному випадку можна шукати способи перерахувати гроші за кордон у відповідності до цієї постанови. Прямим переказом. Зорієнтувалися в цьому? Рухаємося далі. Якщо прямий переказ вам не підходить, це означає, що на вашому закордонному рахунку має з'явитися сума коштів із зрозумілим для іноземного банку джерелом походження. Інакше він не прийме ці гроші. Здавалося б, задача, яку неможливо вирішити, так? Але нескладний пошук в інтернеті одразу підказує нам два варіанти – позика і продаж цінних паперів. Почнемо з позики. Очевидно, що хтось в Європі надає вам позику на вказаний вами рахунок або повертає вам позику. У випадку отримання вами позики в Європейському банку не буде питань. Кожен має право запозичити кошти.
Але питання будуть у вас, оскільки не треба бути юристом, щоб зрозуміти, що позику потрібно повертати. На практиці це питання закривається тим, що ви повертаєте позику в іншій юрисдикції, наприклад, в Україні, і маєте документи, що підтверджують таку операцію, але Європейському банку їх не показуєте. Якщо вам повертають позику, то тут ситуація складніша, тому що Європейський банк, скоріш за все, захоче зрозуміти, звідки у вас гроші, коли і як ви їх надавали в позику, і цей варіант менш поширений. Давайте поговоримо про цінні папери. Якщо вам на рахунок зайдуть кошти від продажу цінних паперів на фондовому ринку, Європейський банк також не буде задавати запитань. Це прозора, зрозуміла операція. Але питання виникнуть у вас. Для того, щоб продати папери, їх спочатку треба купити. Дельта має бути значною, оскільки саме вона і поступить на ваш рахунок. Тож, якщо ви будете цікавитися цим варіантом, звертайте увагу в першу чергу на цей момент. Тут криються основні ризики. Цікавим різновидом останнього варіанту є та сама операція, але з ен еф ті. І дійсно, важко знайти цінні папери, які подорожчає в сотню разів за пару місяців. А такі ен еф ті знайти легко. І регулювання купівлі-продажу криптоактивів значно слабше, ніж цінних паперів. До речі, про криптоактиви. Якщо ви чуєте, що хтось з ю ес ді ті придбав нерухомість в Європі, то знаєте, що, скоріш за все, мова йде про те, що платником по договору виступила третя сторона, і вона заплатила власнику нерухомості реальними фіатними грошима, а сама взяла з покупця криптовалюту. Це такий сервіс, і на ринку вони вже доступні. В деяких європейських країнах вони працюють. На цьому давайте завершувати наш огляд. Думаю, ми досягли мети, і тепер вам ясно, що існує життя як в рамках постанови номер вісімнадцять, так і за її межами. Якщо ви вдруг наважитесь перейти до практичних дій з переміщення в Європу своїх власних коштів, то наша компанія може стати вам у нагоді принаймні в тому, щоб ви не втратили ці кошти і не стали жертвою найпоширеніших ризиків. Я ні в якому разі не підштовхую вас до таких рішень. Мій меседж в тому, що якщо ви це робите, то робіть принаймні безпечно. Всього доброго і до нових зустрічей. Ви знаєте, що вивіз коштів на суму десять тисяч і більше вимагає обов'язкового декларування. Якщо сума менша, декларування не обов'язково. І тут перша порада. Не всі банки в Європі гарно ставляться до готівки. Тож ви маєте знати, що ви маєте право задекларувати і меншу суму. В принципі, на практиці ви знайдете майже в кожній країні банки, які в цілому нормально ставляться, якщо бачать у вас два-три в'їзди і двадцять-тридцять тисяч готівки. Але щоб не обмежуватися цим вузьким колом банків, ви можете задекларувати і меншу суму. Це не обов'язково по закону, але це може стати вам у нагоді при подальшому розміщенні коштів в банку. Як проходить процес декларування? Вам потрібно заповнити спеціальну форму, вказавши точну суму готівки та джерело походження. До декларації обов'язково треба долучити оригінали квитанції з банку про зняття або обмін валюти. І ці квитанції мають бути не старше дев'яноста днів. Якщо ви знімаєте з рахунку валюту, долар або євро, це будуть квитанції про зняття. Якщо у вас гривня на рахунку, то це будуть квитанції про зняття і про обмін. В будь-якому разі ці квитанції мають бути не старше дев'яноста днів на дати перетину вами державного кордону. Що важливо і неочевидно.
Обов'язково візьміть виписку з особистого рахунку, з якого ви знімали гроші. Цей документ доповнить квитанції. В ньому будуть номер вашого рахунку, наприклад, що в квитанціях є не завжди. А також у виписці може бути видно, за що вам надійшли кошти. А, і це може допомогти вам пояснити українській митниці джерело їх походження. Не ігноруйте цей документ, він не замінить квитанції, але гарно підстрахує вас від несподіванок на кордоні. Другий момент. А, треба мати документи, що підтверджують джерело коштів. Наприклад, сама популярна декларація про доходи ФОП або договір купівлі-продажу нерухомого майна, дарування тощо. Якщо на виїзді з України у вас будуть більше дивитися квитанції і виписку, то на в'їзді в Європу це будуть документи про походження коштів. Давайте пару слов про те, чим може обернутися незадекларована готівка. Якщо ви говорите на кордоні, що везете готівку, але у вас раптом не в порядку документи, на практиці вам просто не дозволять її вивезти і ніяких інших несприятливих наслідків. Вас просто розвернуть на кордоні. Але якщо прикордонники самі знайдуть готівку, яку ви не збиралися декларувати, то будьте готові до того, що вона буде вилучена як застава для оплати майбутнього штрафу. Справа в тому, що штраф накладається за рішенням суду, що займає певний час. Тому готівка побуде у держави, щоб з неї потім можна було отримати штраф. Ось така логіка. Так буває не завжди, але це найбільш вирогідний розвиток подій в разі, якщо ви приховуєте перевезення готівки. До речі, розмір штрафу двадцять відсотків від незадекларованої суми. Тобто, якщо ви везете п'ятдесят тисяч євро, то п'ятдесят мінус десять дорівнює сорок тисяч, із них двадцять відсотків, тобто вісім тисяч євро, ви заплатите штрафу. От така математика. Наостанок кілька порад. Завжди робіть для себе копії декларації на кордоні та зберігайте документи про походження коштів. Вони вам можуть знадобитися. Поставте апостіль на договірі куплі-продажу або дарування, або інших документах, які підтверджують легальне походження коштів. Вони можуть вам знадобитися в банку. Правильно розрахуйте суму для перевезення. Пересвідчіться, що у вас є підтверджені документи на всю суму, яку ви везете. Як не дивно, але більше всього на кордоні виникає проблема або з математикою, або з уважністю. І саме тут, в принципі, вам потрібен юрист. Наче все не складно, але є нюанси. Одна пара очей добре, а дві значно краще. Тож не соромтесь, звертайтесь, у нас великий досвід, будемо раді допомогти. В наступному відео розкажу про варіанти з криптовалютою, договорами займу, цінними паперами, ен еф ті і іншими альтернативними варіантами для більш значних сум. А на сьогодні дякую за перегляд і до нових зустрічей!